Міжміський проїзд дорожчає тепер двадцять дві копійки за кілометр. Олег Горбунов в автобізнесі двадцять років. Наразі перевозить людей приміськими маршрутами в селищі Кіровське. За словами бізнесмена, раніше робота давала непоганий дохід. Тепер грошей не вистачає навіть на елементарні речі.
За период, будем говорить, с октября прошлого года, когда стоимость бензина возросла, и мы оставались на прежних тарифах, мы просто в убытке работали в прямом смысле. Все резервы внутренние были использованы.
Подорожчання на чотири копійки за кілометр проїзду в міжміському автобусі, за словами водіїв, ситуацію не змінить. Проте дозволить вийти хоча б на нуль. Загальна сума проїзду, наприклад, з Донецька до Маріуполя складе не тридцять, а тридцять сім гривень. Це подорожчання обговорювали півроку, і вже з цього тижня мешканці Донеччини їздитимуть за новими тарифами.
То, что сегодня сделано э, по увеличению тарифов, значит, вы сейчас должны, это для вас сделано в первую очередь, и сделано для того, чтобы не потерять услугу, услугу как таковую для населения. Исходя из этого, вы должны выстраивать всю свою работу.
Пенсіонерка Олена Волченкова їздить з Докучаєвська в Донецьк ледь не щодня. Проїзд для неї безкоштовний.
Приезжаю сюда там скупляться, что надо такое, то детям, то это тут, тут у нас дороже, там это, а тут же все же копейка, ж, пенсия маленькая.
Таким пільговикам водії не надто радіють, бо держава не компенсує витрати на пільгові перевезення.
Легче бы было бы нам, перевозчикам и люди населения, если тарифная ситуация формировалась единая в государстве. Понимаете, на городские перевозки, как раньше это было, на э, пригородные перевозки существовало, и на это, межобластные перевозки, и международные, так сказать, понимаете или нет? Каким-то образом это, э, так сказать, регулировалось.
Шляхи вирішення цих проблем нещодавно обговорювали крупні автоперевізники і обласні чиновники. Проблему компенсації пільгового проїзду запропонували вирішити за прикладом Росії. Тобто держава повинна нараховувати пільговикам додаткові кошти, за які ті платитимуть у транспорті. Проте це рішення має підтримати Київ. Зі свого боку керівники області пообіцяли стримувати ціни на пальне і більше уваги приділяти ремонту міжміських та сільських доріг.